Свято Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
Подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
Подарунком Миколай прийде.
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, Подарунком Миколай прийде.
Такі чисті, без написів, і зараз вони кожний питає, оце командир їхній, і вони намагаються кожний м'ячик підписати, поставити свій автограф і написати вам побажання. Оці дитячі малюнки, вони у кожного біля серця. Кожний солдат носив у формі, в, в карманах оці малюнки. Для них вони як оберіги. Оберіги із рідного дому. І кожен, мабуть, вважає, що якщо в нього є в кармані оберіг, дитячий малюнок, то куля його мине. Бачите, вони підписують вам м'ячі.
Ну, я думаю, там багато фото. Діти тоді подивляться, знайдуть свої малюнки, знайдуть тих людей, які були у вас. Це вони підписують вам прапор. І ще раз я хочу вам передати вітання, привітати всіх з святами новорічними, з різдвяними святами. Хай нарешті мир запанує в нашій країні, хай, хай мир прийде в кожну оселю.
Доброго дня, доброго дня. Я вибачаюсь, морпіхів набрала, і вони підняли трубку, я хочу включити. Олександр Вікторович, ви нас чуєте?
Да, я слухаю. Чую, чую.
Ваші подарунки надійшли нашим вихованцям в школу. І ми на святі їх вручили, і вас набрали. Ми вас чує вся школа. Будь ласка, щось ви нам хочете сказати? Ми вам дуже вдячні.
Дня Святого Миколая, всіх діток. От. І хай ті скромні подаруночки їм пригодяться.
Дуже вам вдячні вам.
Дякуємо за те, що ви нас не забуваєте, допомагаєте. І всього вам найкращого.
Дякуємо. Діти, давайте скажемо разом дякую.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. З подарунком Миколай прийде.